Минулий тиждень для освітян району відзначився особливою подією, а саме проведенням 19-ї звітно-виборчої конференції Овідіопольської районної організації профспілки працівників освіти і науки України. Загалом її членами на сьогодні є більше 2000 викладачів, методистів, вихователів та тренерів. В актовому залі ж були присутні майже 90 делегатів від кожної первинної ланки райкому профспілки. На порядок денний було винесено декілька питань, а саме слухання та обговорення звіту голови профспілки, ревізійної комісії, вибори мандатної комісії, делегування до складу Одеського обласного комітету профспілки працівників освіти і науки України та безпосередньо обрання нового районного профспілкового керманича освітян. В ході роботи конференції працювали редакційна, лічильна, ревізійна та мандатна комісія. До складу робочої президії увійшли голови первинних ланок районної організації, обласної ради, представник народного депутата України по нашому виборчому округу та керівник райвідділу освіти. Виступаючі говорили про співпрацю з місцевими органами влади, про своєчасну оплату праці, дотримання пільг і гарантій освітянам, про забезпечення їх законних прав та покращення організаційної роботи у профспілковій організації, розширення спектру діяльності і роль профспілкового органу у житті звичайного сільського вчителя зокрема. Практично кожен, хто виступав з трибуни, звертаючись із доповіді до присутніх колег в залі, говорив про проблеми у загальносередній освіті, про свій заклад, про те, як його вчительський колектив працює і відпочиває та яким чином профспілка впливає на ці органічні та життєво необхідні процеси. Загалом, згідно всіх питань, що були винесені на розсуд та схвалення делегатів конференції, були прийняті відповідні рішення. Одностайним голосуванням робота районної профспілкової організації було визначено задовільною, а тому на наступний період роботи районним профспілковим керманичем освітян залишилася Пушнова Оксана Григорівна, яка займає дану посаду із 2012 року.